От, народ, як виглядає зліва бронза, справа латунь. Вітаю на каналі, хто полюбляє всякі железячки. Значить, знову нині делікатна робота. Принесли зробити от, от таку дрібну різьбу. Тут різьба на краю шістерка нуль п'ять, тут сімерка нуль сімдесят п'ять, тут сімерка нуль сімдесят п'ять. Ось таку треба зробити різьбу перехідник. Так, щоб робити цю роботу, прийшлося зробити от такого малесенького різачка. Ну, я не знаю, напевно, міліметр не міряв. Ну, і а цей прийшлося підострити, бо латунь хоче гострого інструменту. От така чистота. Так, перевіряємо розмір, що тут є у нас. Так, сім з половиною. Точимо далі. Багато хто питає, а як там Т В Ш? Нормально стоїть, чекає, бо от маю токарний по дереву, та й деколи виручає, що обходимося без токарного. Точим так.
Так, отака плашка. Новенька. Такий плашкотримач. Колись я собі замовив. Мені зробили. Ціна його була тоді тридцять гривень. Хромований, все класно. Так, ріжемо різьбу. Отаку пінольку підпер і ріжу. Але, коротше, патрон крутиться, я одну руку знімаю, незручно. Отако. Класно ріжеться. Що то є острий інструмент. Отака стружка там класна йде. Отако я вгриз уже з другої сторони. Вирішив я то зробити через лерку, бо то інакше не вийде. І отако вточив і зараз ріжу різьбу з цієї сторони. Так, народ, у кінцевому результаті було зроблено отаких ще дві різьби. Матеріал бронза. Як мені пояснили, то до нівеліра. Коротше, оця деталь, вона є крива, вона є зігнута. От прийшлося робити такі запчастини. Все, всім всього найкращого.